Так, друзі, у продажу у нас з'являється Volkswagen Golf Plus, дві тисячі шостий рік випуску, двигун у нас один і чотири F S I, е, система переднього приводу та механічна коробка передач. Е, маємо шістнадцятий радіус колеса, непогана літня гума встановлена. По косметиці три фарбованих елементи. По правій стороні низ дверей двох підфарбовувалися, є трішки шпаклівки, була притертість. І по лівій стороні задні ліві двері також фарбовані, але чисто другим шаром. В цілому дуже достойний стан, досить об'ємний багажний відсік. Технічно на сьогодні нарікань немає по автомобілю. Салончик доглянутий, темно-сірий колір. По комплектації маємо електросклопакет. Спереду сидіння також в дуже достойному стані, двісті дев'яносто вісім тисяч кілометрів пробігу. Встановлена мультимедіа, є кондиціонер. Механіка тут на п'ять ступенів. Досить достойний автомобіль. Актуальна ціна п'ять тисяч вісімсот доларів. Volkswagen Golf Plus, дві тисячі шостий рік. Авто по наявності вже в продажу. Більш детальна інформація, актуальні ціни та більше авто завжди на нашому сайті Autopark.ua. Цей автомобіль ви можете придбати як за готівку, так кредитування чи лізинг. Також можлива доставка по всій території України.